Вітаю, друзі! Ви дивитесь відверту розмову. І сьогодні я вас познайомлю з доволі цікавою і непересічною особистістю, досвідченою атомницею, яка уміло поєднує улюблену роботу з дуже автентичним і таким актуальним сьогодні хобі. Отож, знайомтесь, Олеся Ярощук, інженер-технолог з водоочищення хімічного цеху РАЕС. Вітаю вас, пані Олесю.
Вітаю.
Давайте для початку познайомимо глядачів із вами і з чого і як розпочалось ваше, скажімо так, знайомство і життя на Рівненській АЕС, і робота в тому числі.
Ну, почала я роботу доволі давно, це було 14 лютого 1997 року. Починала я з управління підсобного господарства в загоні воєнізованої охорони сторожем. Після цього було продовження навчання в університеті, було декретна відпустка. І після цього, як я завершила навчання, я перейшла в хімічний цех споруди очищення добавленої води. Коли ми прийшли, було будівництво в самому розпалі. І цікаво було тим, що ми застали процес монтажу обладнання, його гідравлічні випробування, саме становлення СОДВ, як і пуск, саме були в перших тих часах, як тільки його починали пускати. І це було дуже цікаво. І вже проробивши понад 20 років, цікаво згадати, як це все починалося. Тим більше, що 2 роки тому ми пустили нову лінію на спорудах очищення добавленої води, лінію зневоднення шламу. І теж було дуже, знаєте, знаково, що ми пускали перший об'єкт, і ми пустили інший об'єкт продовження. І сподіваємося на розвиток надалі. Спочатку, коли я перейшла в хімічний цех, я була апаратником третьої групи. Це робота така більш фізичного напрямку, доволі складна і фізично складна. І зараз жінки, які працюють на цих посадах, коли, наприклад, приходять до нас екскурсанти, і ми показуємо цех довжиною 180 метрів майже. І обладнання, яке розташовано на відмітках до 20 метрів, це вражає. Тому я думаю, що от всі жінки, які працюють зі мною, ну, таки заслуговують теж на якусь таку особливу відомість. Да? Після того, як я прийшла, за рік я вивчилась в резерв на апаратника 4-ї групи. І змінилася специфіка виробництва тим, що це вже щит керування, ти контролюєш процеси, які відбуваються, розумієш, коли спрацьовує якась сигналізація, розумієш, як іде водно-хімічний режим, і це вже більш робота інтелектуальна. Після цього також було навчання в кадровий резерв інженера-технолога. Це все відбувалося доволі швидко.
За освітою ви інженер-еколог, правильно? А чому взагалі свого часу обрали цей напрям? Що привабило?
Мабуть, новизна професії. На той час це був далекий 95-й рік. Нам казали, що це професія майбутнього. І от на сьогоднішній день я розумію, що екологія, вона зайняла певну таку свою нішу.
Нішу, так?
Да. І це дуже важливо, враховуючи, що цього літа вийшов у нас новий закон про управління відходами. Він вже такий більш європейського зразка. Це дуже потужний закон, і сподіваємося, що він запрацює. Ну і от на сьогоднішній день я також навчаюся в аспірантурі, також да, в тому самому університеті, який я закінчила 20 років тому, повернулася.
За цим напрямом, так?
І теж по тому самому напрямку. Да.
А ви вже згадали, що у хімічному цеху ви працюєте вже більше 20 років. Що все-таки нині входить до кола ваших обов'язків? Ну і як би ви охарактеризували той колектив, яким ви пишаєтеся, сподіваюся?
В коло моїх обов'язків іде підтримання контролю якості води, яку обробляють на спорудах. Це пошук нових технологій, пошук нових реагентів, тому що, як ви розумієте, за 20 років режим вже налагоджений, він працює. А так, в коло обов'язків технолога це є підтримання актуального стану документації, розробка схем, інструкцій, регламентів, режимних карт. Також є робота з персоналом, який влаштовується, це навчання персоналу, участь в різних ремонтах, якоюсь мірою, вдосконаленнях систем, того, що є, вивчення досвіду нового і дещо нове, справді нові реагенти ми застосовуємо, використовуємо і шукаємо. І по сьогоднішній день також в пошуці для того, щоб якість води була, да, кращою і це не було дуже дорого.
Досконалюєтесь, так? Все-таки, як би охарактеризували ту команду, з якою вам щодня доводиться працювати? Що це за люди?
Ви знаєте, пропрацювавши в зміні певну там кількість років, ти розумієш, що На цих людях все тримається. Не буває зміни, яка не укомплектована персоналом. У нас колектив не дуже великий нашої дільниці. Кожного вчити треба довго. Це велика кількість спеціальних робіт, велика кількість знань, тому що вивчити, як працює кожна одиничка обладнання, де знаходяться понад 6 тисяч арматур по нумерації, це вже фаховість кожного з тих, хто там працює. Великі обсяги. Ми розуміємо, що ми працюємо на об'єкті з водопідготовки такого напрямку найбільше в світі. І ми завжди говоримо про грандіозність нашого об'єкту, і об'єми його завжди всіх вражають. І коли ти розумієш, що люди приходять і вивчають такий обсяг інформації, ну, тут говорить просто про їхню класність, фаховість.
А от цікаво, які ви загалом висновки зробили за усі роки роботи на такому стратегічно важливому об'єкті, як атомна станція?
Знань багато не буває, це перше. Що всі системи поєднані, взаємопов'язані між собою настільки щільно, що немає такого, що щось тобі зайве знати. Дуже важливо мати гарні взаємозв'язки між працівниками інших цехів. Це дуже, дуже допомагає в роботі. Полегшує там і час на прийняття якихось рішень, і легше йде взаєморозуміння, і розуміння справи. Дуже мені подобається, що у нас на станції працюють фахівці. Останні роки це, звісно, робота інформаційна, та, що йде, коли ми розвінчуємо якісь стереотипи, міфи.
Знаю, що у повсякденній роботі ви постійно працюєте з водою, так? І, напевно, як ніхто, краще знаєте про усі її там, секретики чи нюанси, так? А взагалі, які впливають на воду чинники і, власне, на її якість? Що можете з цього приводу сказати?
Знаєте, історично так склалося, що мешканці нашого міста Вараш ніколи не розуміють, навіщо ми в таких об'ємах очищуємо воду. Ми завжди при екскурсіях наголошуємо про те, що наша вода має накипоутворюючі здатності. Так вже природно склалося, що річка наша лежить на покладах крейди, яка під час руху води вона просто віддається в воду. Тому що коли ми п'ємо воду з наших чайників, да, ми розуміємо, що у нас накипу немає, але не всі розуміють, що це води йдуть з різних вододжерел. І виходить така, знаєте, як дилема, коли ти розумієш, що чайнику накипу немає, а от на станції, коли ми беремо воду з річки Стир, на обладнанні накип є. Тобто властивості води нашої річки мають такі, що в них дуже йдуть бурхливі процеси накипоутворення. І ми завжди забуваємо, що навіть в реакторному відділенні, да, знаходиться вода річки Стир, очищена до такого стану, що вона не має практично ніяких домішок, які б могли б руйнувати обладнання або мати якісь властивості, які могли б шкодити цьому обладнанню. Вода у нас якоюсь мірою унікальна, особливо питна, в нас дуже доброї якості вода.
А якщо брати загалом, а не про технологічні процеси, так, а колись я чула таку інформацію, і от цікаво мені почути від вас пояснення, як від фахівця, що навіть музика або емоції можуть на якість води впливати. Чи правда це?
Є такий японський природничник, він ніколи не був вченим, Масару Емото. Він, як колись називали, юний натураліст, да? Хоча він не мав освіти. Він колись почав досліджувати воду шляхом тим, що він заморожував краплини води і дивився, які утворюються сніжинки. Да? В ідеалі сніжинка має 6 променів. Так побудовано ковалентний зв'язок в воді, що має бути завжди 6. От так воно має бути. І він брав різну воду з різних вододжерел Японії, з різних гірських джерел, з річок, префектур, де багато є промисловості, і їх заморожував. І вирізнив тим, що сніжинки мають різну будову, різну кількість цих променів. Його оцей напрямок підхватили, да, загальної маси людей і почали відбирати різні зразки, тому що заморожування було доволі легкою такою роботою. І вони робили альбом з цих фотографій. Далі дослідження набрало якісь обертів, і вони почали набирати склянку води, ставити поряд або слова. Наприклад, там півгодини мав той папірець з тими словами, чи добу, я не пам'ятаю саме нюанси цих досліджень. І робили фотографію краплини замороженої до і після. І дивилися, як змінюється. І виникла теорія, що вода накопичує в собі інформацію, і вона здатна змінювати свою кристалічну структуру, якщо вона міняє свій агрегатний стан. Наприклад, ви набрали воду з калюжі, зробили заморожування дослідження, фотографію. Після цього ви, наприклад, написали якісь слова, включили якусь музику, що було теж з одним напрямком досліджень, або прочитали молитву, неважливо якої
Сили, так? Чи нахилу?
Ну, якби, чи це християнська, чи це мусульманська, неважливо, яка це була віра. І після цього зробили опять фотографію, заморожені фотографію, або потім ви випарували її, і вона змінила агрегатний стан. Розморозили або зробили газом і сконденсували. Коли це ви робите зміну агрегатного стану, вона обнуляється, вона опять стає шестигранна. Чому це так, я не знаю. Ну, мені це просто було цікаво.
Ви безпосередньо багато років виступали експерткою такого популярного, власне, серед молоді нашої місцевої, не тільки профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС». Ви дітям розповідали про ті виробничі процеси, які відбуваються на спорудах очищення добавленої води. Як за усі ці роки ви б могли оцінити ефективність цього проєкту і в чому все-таки ви вбачаєте тут головну місію?
Як на мене, то це така, дуже крутий напрямок розвитку молоді. Це дуже важливо. Діти, які вже знаходять час тратити свій власний час на хімію, от особисто те, з чим я працюю, коли вони слухають, вони знаходять час задавати питання, що говорить про їхню якоюсь мірою зацікавленість. Ну, але найголовніше тим, що ми даємо дітям, не тільки я, а всі люди, які приймають участь, наші фахівці, ми їм даємо ту правильну інформацію, яка вона понесе додому. Коли приходить дитина і питає, а чому ви викидаєте тепло через градірні замість того, щоб у нас було безкоштовне вдома опалення, і ти йому починаєш розповідати, що з градірні йде туман. Він не є гарячим, він є холодним. Тобто, ніякої користі не принесе вам його в трубах і нічого він вам не нагріє. Ця дитина приходить додому, і вона це розповідає батькам. Батьки, можливо, хтось скептично до цього відноситься, але спрацьовує, знаєте, який ланцюжок. Мама або тато приходить на роботу, каже, вчора мій був в ядерній школі, йому розказали таке-таке, дивно, і починається якийсь диспут. Хтось, не диспут, дискусія. Хтось каже так, хтось каже ні. Але врешті люди або шукають, да, інформація запам'ятовується, таким чином ми щось доносимо до наших дітей.
Запам'ятовую цю інформацію.
Ми розповідаємо, чому там немає радіації в тій воді або в якихось там системах, які не пов'язані, власне кажучи, з РАЕС. Да? Якісь нюанси там приймання навіть йоду зараз дуже актуально стало, коли є військова агресія і загроза,
Ядерного тероризму, так?
да, в тому числі. І кожен раз інформація накоплюється. Буває, приходять діти і просто кажуть, я вчуся на електрика, мені ваша хімія не цікава.
Бувають і таке. І тоді просто вже таки викликається, знаєте, інтерес зачепити його таким, щоб йому це було цікаво. Зазвичай це вдається, тому що діти – це діти. Їх треба просто правильно зацікавити.
Зацікавити. А чи бачите все-таки фідбек в очах дітей, тобто зацікавленість?
Да. Да.
Чи...
Коли, наприклад, ти говориш, от ви всі знаєте, Біле озеро, да, там багато гліцерину. Так, всі знають, да, в нас унікальна вода. Тоді питання, звідки гліцерин? Ну, хтось знає, хтось не знає, хтось навіть знає, що там якийсь трьохатомний спирт, да, це вже така справді хімія. А коли ти говориш, що гліцерин – це похідний від нафти, то вони кажуть, на що тут поклади нафти? Кажу, так і розберіться з цим питанням. І вроді вже йому стає цікаво. То значить, що тут щось є, ну так шукайте інформацію. Можна завжди десь знайти, знаєте, навіть для хлопців, тому що дівчата якось легше сприймають інформацію, ну, такого, ну, неточних наук, таких наук, як хімія, природничих в якоїсь мірі.
Пригадую, що на одному із тематичних заходів Рівненської АЕС, він називався «Жінка в атомній енергетиці», ви сказали таку фразу, процитую. «Важливо завжди бути собою, не боятися прагнути успіху, у той же час залишатися жінкою». Так от, чи може жінка залишатися собою, на ваш погляд, у доволі конкурентному професійному середовищі?
Так,
Що для цього потрібно?
залишатися собою.
А наскільки це складно? З огляду на сучасні певні там стандарти, вимоги і так далі.
Насправді, такої складнощі немає. Мабуть, нам повезло з країною, де ми живемо. У нас є право голосу, у нас є право на освіту, право вибирати, чим ти хочеш займатися, говорити те, що ти думаєш. І на роботі немає таких складнощів, щоб добитися, чого ти хочеш. Да? Достатньо мати гарну фаховість, підвищити свою кваліфікацію, розвиватися, саморозвитком займатися. І більш нічого складного немає.
Знаю, що ви поза роботою ще і є членкинею Українського ядерного товариства і охоче долучаєтесь, так стежу трішки за вами, за усіма ініціативами відокремленого підрозділу у Рівненській області цього товариства, так? І дуже часто і долучаєтесь до благодійних ініціатив. От наскільки для вас важлива така діяльність?
Мені подобається, що саме наш осередок Українського ядерного товариства має такий підшефний заклад, як наш реабілітаційний центр. Да? Там невеликий колектив працівників, там вчителі трудового навчання переважно, є реабілітологи, є напрямки там якоїсь лікувальної справи. Ми, в принципі, з ними рідко пересікаємося, ми переважно ті, хто трудове навчання, завгоспи.
Невеликий гурт людей. Вони роблять такий обсяг робіт, що воно, знаєте, за честь долучитися до допомоги до них. І все. Ми, до речі, в цьому році якось було, не пам'ятаю скільки років тому, років, мабуть, до ковіда. Посадили там велику плантацію винограда. Була акція «Сонячна ягода для сонячних діток». І вчитель трудового навчання пані Інна, вона тоді зініціювала, прислала їм велику кількість сортів винограда, і ми долучилися допомогти посадити, тому що це був просто великий обсяг робіт. Якби можна зробити одному, але довго. І в цьому році вже ми це ласували цими ягодами. Це так було <laughs> неочікувано, приємно. Така була певна подяка за те, що ми тоді були долучені.
А ще на початку програми я згадала про те, що ви маєте доволі автентичне, як на мій погляд, таке жіноче хобі – це українська вишивка. Також ви є членкиною місцевого клубу вишивальниці. От розкажіть нам з глядачами про своє захоплення, як воно до вас прийшло і чому воно для вас є таким важливим.
Прийшло воно до мене давно, ще з мого дитинства. У мене такі унікальні корні. Бабуся, прабабуся, вони всі, не маючи освіти, не маючи школи, вишивали, пряли, в'язали крючком, шили одяг. На них трималось все. Може, це тако <laughs> спадково передалося якоюсь мірою. Мама в мене така теж майстриня, рукодільниця. І бабуся з дитинства навчила вишивати хрестиком. Хоча бабуся вишивала і гладдю, в них взагалі було дуже такі незвичні техніки, робили мережки, тому що залишилися в спадок речі її. Були кросна в прабабусі, вони самі вирощували коноплі, льон, вони робили самі полотно, вони самі з нього шили, вони робили речі домашнього вжитку. І от в бабусі, я завжди казала, це була ідеальна така дитяча спогад, такий дитячий, що хата, все біленьке, все вишито, подушечки, це все. Це просто як з дитинства. Ти цим надихнувся, і ти розумієш, отак бабуся має бути і ніяк по-іншому. Роки пройшли, бабусі вже немає, але речі залишилися в спадок. Завжди було хотілося навчитись вишивати так, як я не бачила і не вміла, але захоплювалась. От було там по білому якісь такі техніки. Як завжди, подивишся, боїшся почати. І одного року, це був 2018 рік, був День міста, і стояв стенд з роботами, і я підійшла і запитала, хто це робить. Стояло дві Мої вже зараз коліжанки. Вони сказали, ми тут збираємося вже з рік чи з півтора, і ми тут це робимо. Я кажу, чому ж ви не даєте майстер-класів? Я би заплатила і прийшла. На все безкоштовно, приходь так. Я принесла свої роботи, які в мене вже були готові, для того, щоб пройти якби співбесіду майстрині нашої. Да? Вот. І була прийнята в клуб.
І далі як?
І далі, як, ви знаєте, чим цікаво, в нас є таке, ніби якби ми відшиваємо, вчимося, відшиваємо невеликі зразки, а потім це об'єднуємо в композиції, або знаходить нам наша майстриня фото старих речей. Це значить, треба розібрати шви, це треба відмалювати схему і відтворити це все. І тому просто вишиття з фотографії не є проблемою, тому що ми робимо всі етапи самі. І ми відшиваємо ніби колекції. Беремо якийсь регіон, наприклад, у нас була гадяцька сорочка Полтавського Гадяцького району. Всі взяли свій взір і відшили кожен, яка хотіла собі сорочку. Тобто, коли є якась, запросять нас в клуб на якусь там виставку, ми завжди можемо показати готові речі однакового напрямку, да, колекційного напрямку, але кожна вона буде індивідуальна. Потім були там колекція рушників, потім були рушники, других рушників. Зараз ми працюємо над створенням поліського строю, нашого притаманного нам. І так воно потрошки накопичується за роки.
Правда ж, що особливо навіть зараз такий складний час для нас з вами, українців, відроджувати свої традиції – це такий must-have, і треба популяризувати по максимуму такі речі.
Да, ви знаєте, популяризація чим добра. Останні роки, наприклад, виникло такий напрямок, ніби кодування кожної букви в якийсь символ вишивки. Да? І потім створюються, наприклад, там слова гідність, там, свобода, там будь-яке слово. Є, наприклад, навіть в інтернеті можна знайти онлайн-кодування вишивку, да? Можна вишити цей символ десь собі на брілок, можна на обкладинку паспорта, на обкладинку якогось там записничка. І дуже багато вишивальниць до цього відносяться по-різному, тому що ой, це щось придумали нове. Я кажу, дивіться, кожна вишивка колись, кожен стібочок був новий. Я, наприклад, люблю, коли щось нове. Хай буде, от, хай би це буде вже з 20-го року чи там з 18-го утворилось щось нове, якийсь один з напрямків. Відкидати нове не потрібно, тому що колись воно потім стане вже таким, як тим, що було давно.
Хто або що є для вас головним мотиватором?
Найбільшим мотиватором є син. Він завжди підтримує всі мої ідеї. Я часто з ним раджуся, якщо щось таке для мене вагоме треба зробити.
Якийсь такий крок, якась там дорога покупка, вступ на навчання, або якийсь я хочу там чогось навчитися десь. От він завжди підтримує.
Яка взагалі у вашому житті є незмінна догма або істина?
Треба відноситись до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. От, мабуть, це основне. Знаєте, треба якби Wi-Fi роздавати якесь добро або не те, що там нав'язуватись комусь якимись порадами, а ще що-небудь. Просто бути добрим.
Навіть якщо не повертається допомога.
А не потрібно, щоб ти думав, щоб воно повернулося. Ти його роздав і все.
Цікава думка, з вами погоджуюся, але маю ще наостанок такий невеличкий сюрприз, бліц-опитування. Я вам у такій швидкій формі ставлю 10 запитань або 10 фраз, ви їх максимально швидко і коротко продовжуєте, або ж обирайте один з варіантів запропонованих. Ви готові? Робота на РАЕС навчила мене.
Терпіння.
Мій секрет ефективності полягає у.
Організація.
У своїй роботі я ніколи не.
Не надіялась на когось.
Наймудріша професійна порада для мене – це.
Не відкладай нічого на завтра.
Якщо можна було б змінити професію, то я б стала.
Стала тим, ким стала.
Коли мені сумно, то я.
Вишиваю.
Прогулянка лісом чи міська метушня.
Прогулянка лісом.
Три речі, які б ви взяли з собою на безлюдний острів.
Як мені каже син, скотч, ніж і батончик. <laughs>
Вірити у вищі сили чи все ж покладатись на себе.
Вірю в вищі сили.
І моє головне кредо у житті.
Бути собою.
Дякую, пані Олесю, за такі чудові відповіді і за справді душевну таку милу бесіду. Це справді було те, що треба.
Дякую.
Ну, а вам, друзі, нагадаю, ви дивилися відверту розмову, і сьогодні ми спілкувалися з Олесею Ярощук, інженером-технологом з водоочищення хімічного цеху РАЕС. Як ви вже зрозуміли, бути собою і різносторонньо розвиватися не лише у професії, але й у хобі – це вибір сучасної незалежної жінки. І моїй гості це з легкістю вдається. Ну а ви, друзі, теж не гайте часу, шукайте заняття собі для душі, аби розкрити потаємні, можливо, свої таланти. Ну і, звісно, дивіться відверту розмову. А я, Вікторія Шейкіна, кажу вам до зустрічі.